Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми вже звикли, що кожен вчинок, кожна дія, яку вчиняє Спаситель, має не тільки своє безпосереднє значення. Так, він, помітивши ту скорчену жінку, змилосердився над нею, пошкодував її і сам перший запропонував їй зцілення. Він прийнявся співчуттям, яке, напевно, викликала б ця картина у кожного з нас. Але разом із тим він, зустрічаючи тільки якусь зовсім малесеньку частинку хворих людей, які перебували в той час на землі, не міг зцілити всіх. І кожне зцілення, кожне чудо, яке чинить Спаситель, є водночас його посланням до нас, наділене символічним змістом. Коли ми говоримо про скорчену жінку, ми уявляємо не тільки конкретну хвору людину, людину, яка 18 років страждала від такої важкої хвороби, яка деформує не тільки тіло людини, а її душу, постійно змушуючи переживати про своє безсилля, свою обмеженість. Разом із тим ми думаємо про ті деформації, яких зазнає людська мораль. Зазнаємо всі ми внаслідок панування гріха. Бо кожного з нас, так само як скорчену жінку, пригинає до землі батько гріха сатана, змушуючи нас чинити вчинки, які суперечать християнській моралі, штовхаючи нас на слизький шлях гріхопадіння, він не дозволяє нам випростатися і прямо дивитися у вічі один одному, іти просто вперед через життя, вперед до Бога, до зустрічі з Ним. Кого найбільш не засуджує, а виявляє Христос серед присутніх?
Тих, хто збагнув тільки одне – він, Ісус із Назарету, порушує суботу. Вони, ті лицеміри, які були в синагозі, начальник синагоги насамперед, не помітили найголовнішого. Він вчинив те, задля чого, власне, і діється молитва в суботу. Він звільнив людину від тягарів гріха. Ми часто також лицемірно засуджуємо інших, коли не можемо помітити в собі аналогічних до інших провин. І саме це є найбільшою, напевно, проблемою людей. Знаєте, коли на минулому тижні у нас була зустріч у Києві, то один із представників Українського католицького університету переповідав проповідь, що виголосив у них у кафедральному соборі в Києві кардинал, що приїхав із Заходу в Ukraine. І там було серед інших сказано, що у вас є, вам необхідно українцям подолати ворогів. Другим найбільшим вашим ворогом є Путін, а першим найбільшим корупція. І дуже добре, що та людина, яка переповідала мені, потім замислилася і сказала: я не знаю, якби у мене завтра матір потрапила в лікарню, мені треба було б іти і дати хабаря лікареві, щоб він її вилікував, і я б знав, що без того він не вилікує мою матір, щоб я не дав йому хабара. Це якраз дуже гідний вчинок з боку цієї людини, бо він замислився над собою, над власною поведінкою в таких слизьких моментах. Дуже часто ми, спостерігаючи довколишній світ і виявляючи в ньому суперечні нашій моралі вчинки, зовсім іншими очима дивимося на себе самих. І навіть коли приходимо до сповіді, буває, що часом засуджуємо сусідів, наших ворогів, противників нашого народу, але дуже важко заглиблюємося у власні провини. А саме це необхідно нам сьогодні, нам для очищення всього суспільства і кожному з нас, який покликаний в цьому світі проходити свій шлях досконалення. Отці говорили, що ми живемо у сьомий день творіння, день відпочинку, день суботи. Для нас, християн, це справді постійна субота, свято перебування разом із Христом. Бо так, як тоді у синагозі, так зараз із нами постійно в церкві, у храмі в цьому є Христос. Христос слухає наші молитви, Він дивиться на всіх нас і Він хоче нас зцілити, нас випростати від тієї принизливої хвороби, хвороби, якою ми скорчені, зігнуті до землі, хвороби, яку дає нам диявол. Але чи готові ми випростатися? І чи готові ми радіти тому, що випростовується від хвороби наш сусід, наш ближній? Чи не подивимося ми на нього тоді злим оком і не засудимо самого Христа, так як це зробив начальник синагоги, скажімо, за те, що він робить добро нашому ближньому, а не нам самим. І саме тому цей епізод із Євангелія є посланням до кожного із нас. Він запрошує нас замислитися над власним життям, над власним духовним станом, проаналізувати, а чи не перебуваємо і ми саме такими скорченими нашими провинами, зігнутими до землі і не готовими підвестися і чесно поглянути у вічі Богові. І Христос нагадує, Він завжди готовий нас зцілити, якщо ми з вами будемо готові прийняти це зцілення. Амінь. Слава Ісусу Христу!